Доброго дня, це «Вікно правди» на Вільному ТВ. Сьогодні у нас в гостях Юрій Задорожній, засновник та голова РПСу. Юрій, привіт.
Здравствуйте, здравствуйте.
Розкажіть, будь ласка, трохи про себе.
Ну, про себе що я можу розказати? Про себе я звичайна людина, яка там працювала, потім пішла на Майдан. Після Майдану поїхала в зону бойових дій, учасник, і повернувся в тил опять на той же Майдан. У зв'язку з тим, що влада ця просто так себе поводить, то що все ж таки ми розуміємо, що це не є та влада, яку обирав народ, і бачимо, що це просто була узурпація, заколот проти собственного народу. От. І поки люди помирали на фронті, і воювали, і билися, тут хтось будував свої кишені, накопичував гроші. Ну, зараз це просто вспливає, так що люди прийшли заново спілкуватись з цією владою. І все.
Тобто, ну, ви зараз знаходитесь під Верховною Радою. Які ваші вимоги, які наступні дії?
Так, да. Так, РПС з самого початку у нас як то було, ми були в правому секторі, тобто багато і дуківців, добровольчий український корпус, хлопці зі мною.
Угу.
Це коли ми узнали, що господин Ярош віддає голоса всі свої Порошенку на президентських виборах, коли ми узнали, що потім спонукає людей працювати з блоком БПП, таким Третьяковим і тому подобне, ну чисто особисто мене стосувалося, це я зі Святошинського району, ми після цього зробили висновок, що це не є правий сектор, тобто це лідер не є правого сектора, це людина куплена чи продана, чи ми не зрозуміли що.
Угу. Угу.
І ми відокремилися від цього. І після того, як Ярош заявив, що революційний цей елемент є ФСБшний, що качає державу, ну те, що ми зараз чуємо від Порошенка, то і також саме. Ми зробили, якщо революційний момент це є ФСБшний для Яроша і це є прокремлівський, як вони називають, ми вирішили назватися Революційний правий сектор. Для того, щоб, да, це було, да, спочатку, да.
Тобто це причина, чому ви розійшлися з правим сектором, так?
Так, бо це була вже зрада спочатку, були домовленості якісь з цими узурпаторами. Тому зараз ми не бачимо під Верховною Радою ні Дмитра, ні його прибічників, так як вони не можуть, бо вони є ставленики і якби цієї ж влади, тобто на преференціях цієї ж влади.
Ну, от. Потім згодом почалось називатися це меморандум, який ми заключали, там їздили і в Тернопіль, їздили і в Житомирі, їздили по багатьох городах. Згодом почало називатися Революційні праві сили, до нас примкнули там люди, і людей дуже багато було, і люди якісь із минулим прошлим зап'ятнаним, і багато всяких таких було притикань, провокацій.
Угу.
От. І ми формуємося потроху, потроху, вимальовується наш круг. І зараз з випадком РНС, Рухом нових сил, ми приєдналися і підтримуємо цю ідеологію, яка проти цієї зрадницької влади, яка повністю співпадає з нашою ідеологією з приводу по відношенню до цієї влади. Ось. І ми підтримуємо. Підтримуємо ми з Шегині, вже з границі, з кордону.
Угу. Угу.
Підтримуємо цей табір, тут разом якби допомагаємо. Тобто, так.
Тобто ви з самого початку разом?
З самого початку одне відділення, Хмельницький підрозділ, там у нас знаходиться в составі складу Донбасу.
Угу.
Тобто це ми не скриваємо і це нормально, тому що ми з батальйоном Донбас неодноразово були по тилу тут, проводили всякі такі силові акції, тобто, ну, для народу, ну, народні. І ми знаємо, що Донбас робив і блокаду, Донбас теж зірвав дуже багато масок з цих олігархів, які все ж таки торгують на крові і все тому.
Так, так.
Тому ми їх також підтримуємо, намагаємося якось разом іти. От, тому і сьогодні ми раді бачити його в тому ж самому підтримці. От, і ми підтримуємо оцю, в першу чергу, акцію проти цієї влади. І ми також вимагаємо антикорупційного суду.
І ви підтримуєте вимоги, які РНС видвигають нашій владі, так?
Да. Так. Щоб зняття. У нас саме елементарне – це зняття недоторканності і антикорупційний суд. Це визначає, що людину можна арештувати і посадити в тюрму, в'язницю за їхнім.
А ваше відношення до імпічменту президента?
Ну, до імпічменту президенту я відношусь, ну, це просто, я так розумію, це не така швидка процесія.
Яка ваша позиція?
Тобто я сам не політик, не знаю, але чув, що це не також закон, це і швидко, він там місяць-два може прийматися. Але до відсторонення президента від його обов'язок до как би пред'явлення зради
Але ви підтримуєте? Угу.
і відсторонення президента погоджуюсь. Також погоджуюсь з тим, що якщо це не зроблять депутати і Верховна Рада, То це має зробити віче, народне віче. І перекреслити і депутатів, і Верховну Раду, і як народ, перший суверенітет і носій влади в Україні по 5 статті Конституції, він має на це право, це підтримую. Це гораздо скоріше, гораздо якісніше.
Так. Юрій, як я знаю, 13 числа по вам буде відбуватися суд. Можете про це трошечки також детальніше розповісти?
Так, ну суд, ми боремося з корупцією, тобто вже там такі, знаєте, такі чорні там райони, різні, грязні, там ми боремося також з корумпованими схемами цих же ж прокуратури, СБУ, які замішані в цьому, які кришують це все, МВС, які утримують це все, грязь, нечистоти в нашому місті Києві.
Угу. Угу.
І ми це гральні заклади нелегальні. Ми визивали, було таке і слідчі оперативні групи, потім зрозуміло, що ці слідчі оперативні групи і є якийсь просто відділок того ж лотомаркету, який людей обдурюють тим, що він щось вирішує.
Так.
А насправді це і є якась, ну, частина цього нелегального бізнесу, і це куплені люди. Потім ми розуміємо прикриття якимись там законами, які там закони, закони, закони. Ми пішли іншим чином, ми пішли чином для того, щоб привернути увагу суспільства, що багато суїцидів, багато там грабіжів, багато там розвалення сімей, які живуть там, і діти залишаються без батьків на цьому залежності.
Залежності. Емоціональному стані, так.
Да. Тобто люди на психо, це не наркотик якийсь там, чи не водка, це така психічна травма, що людина може, от як не пам'ятаю, де в Кривому Розі чи в Кременчузі, вбив сокирою свою бабусю для того, що вона не хотіла давати. Інший прийшов, сім'ю може там будити, забирати гроші. Це інший зарізав охоронця і касиршу, яка була вагітна, просто зарізав, інший молотком вбив. Дуже-дуже багато. Ми вже це відпрацьовуємо, і ми не хочемо, щоб ця нечистота в нашому панувала місці і на таких великих, да, законах воно заборонено.
Адже законом вони заборонені.
Тому ми вирішили заходити, создати альтернативну групу спецназа і РПС, там, штурмовиків, і заходити і вирішувати це питання.
Угу.
Чому не вирішує це Аваков, чому не вирішують це СБУ, чому не вирішують це всі служби. І ми маємо право. Тому ми бачимо сьогодні, як НАБУ не дають працювати, і його блокують, яке йде на олігархат, яке йде проти корупції. І ми бачимо, що це таке ж сама служба, яку блокують і не дають. І ми пішли Потім після цього нас затримують, звинувачують в грабіжах, звинувачують в те, що ми це там майно, оказується, це якесь легальне, щось крутять по закону, що це переписують швидко, що це не лотерея, це в тебе, скажи, щоб гроші там хтось забрав, чи ще щось, що це не каси.
Угу.
Отакі от мутки, крутки, тиск з прокуратури, тиск з СБУ, тиск з МВС. Ну, це просто ганьба. Це просто така ганьба, розумієте, на сьогоднішній день, що обігруючи свій народ, чиновники просто на горе, на народу наживаються. Це мафія, реальна мафія.
Тому на фоні цього що інкримінують?
На фоні цього інкримінують нам розбійний напад. Там, це наш вишкіл, коротше, став.
На те, що заборонено в Україні, так?
Так. Після того до мене в хату забіжали, допустим, чоловік 15, чи я не пам'ятаю, скільки більше, зі зброєю в руках. Коли діти мої були в хаті, ще й не вийшли в школу, просто щоб вони ж зрозуміли, що діти в хаті.
Угу.
Вони отримали якісь, що в мене є зброя, забіжали, налякали всіх дітей, позабирали в них мобільні телефони, позабирали все, і нашивки РПС, без всяких протоколів, без нічого. Це просто мафіозна структура, це вона називає затриманням, тобто багатодітного батька, який воював і бореться проти корупції. А нашу боротьбу проти корупції вона називає злочином, тобто якої вона і кормиться. Це ганьба, і це Бог тут, я вірю, що в цьому розбереться, і справедливість буде на нашій стороні. Бо ми розуміємо цю ситуацію.
Так. В тебе є можливість зараз запропонувати прийти усім, підтримати тебе 13 числа. Де це буде відбуватися, в якій годині?
Ну, я так скажу, що я так з не такою, ну, прям з такою довірою ставлюсь до цих судів, тому що суди всі корумповані. Якщо суддя вже береться за таку справу, да, ну, розглядати, то це вже свідчить про те, що суддя, ну, вона залежна, це вже не є вільний суд.
А,
Так можна тоді і просто поставити автомат, знаєте, з кофейні.
да.
Така-то стаття, чик-чик, достати свій срок. Розумієте, людина, якщо вона не розуміє цієї ситуації, в чому тут справа, і вона не може дати цьому якийсь висновок, да, то просто вона береться за це, засудить. У нас, до речі, прокурори там відказувалися, судді відказувалися, я їх розумію, бо вони розуміють, за це не можна судити людину, бо вона бореться з корупцією, вона бореться зі злочином. І я не буду. Але той, хто береться, ми розуміємо, ставимо.